Згадати. Давайте разом згадаємо 2014 рік, коли Росія окупувала Крим, коли вона влаштувала бійню на Донбасі. Тоді світове товариство, наші партнери західні, на це що зробили? Глибоку стурбованість.
Не треба кивати на наших партнерів.
Тобто тоді, зачекайте, тоді Росія була для них партнером, розумієте?
Якщо б не здали Крим, ні. Якщо ми самі здали Крим, і ще прийде час, коли за скільки буде сказано і хто, то чому вони мають вписуватися? Якщо ми не боремося за себе, ніхто за нас боротися не буде.
От дуже шкода, що пан Селезньов пішов. Він зараз би вам розказав, бо хто як здавав Крим і як в той час чинили військові.
Знаєте що, я просто на той момент, коли була перша спроба, 2000, це війна в Грузії, 2007 рік, так?
Восьмий.
Восьмий рік. А я на той час був радником міністра оборони, політичним радником. І я тоді Росія хотіла зробити те саме. Але і ті ж підрозділи, які зараз були, були пересунуті дуже швидко. Об'явили маневри, сіла, ніхто про це не говорив, на Бельбек сіла Альфа, взяла Бельбек, а після цього 95-та, по-моєму, 25-та почали рухатися за 3 дні, і все затихло. А тут після того, що сказав наш улюблений пастор, що у нас військ нема, ми не можемо цього робити, війська не отримали наказу.
Так от, пан би Селезньов вам би сказав, що на момент окупації Криму на території Криму було 3 бригади американців, тобто 3 бригади НАТО, яка могла захистити, які могли виступити.
Чому НАТО має за нас вирішувати наші проблеми?
Немає, але дивіться, на той момент я просто зараз хочу вас повернути до питання партнерських взаємин. Тобто ми сьогодні кажемо, що Росія просто вона виходить з міжнародної взагалі спільноти і вона хоче заборонити міжнародний кримінальний суд, за яким їх мають судити. А ви кажете, що Росія завжди була такою. Не була вона завжди такою. Слухайте, ще рік тому, до 2022 року, до 24 липня, вибачте, лютого, Росію з нею намагалися домовлятися. Згадайте, скільки в 21-му році їздив Байден до Путіна.
Це була помилка, я весь час говорив по телебаченню, не можна з ним договарюватися.
Згадайте, скільки разів вони зустрічалися. Згадайте, як Байден казав, я даю останнє китайське попередження.
Ото Сі Цзіньпін повинен давати китайські попередження, коли це робить Байден, це завжди не спрацьовує, розумієте? Він теж, як Байден, ось як ми сьогодні, ви намагаєтесь на Росію одягти, дивитися через окуляри вільних демократичних людей. Це інші.
Це не ми так робимо, це вільні демократичні країни дивляться на Росію як на себе.
Вони теж помиляються.
І це помилка, так.
Це помилка, і завжди це була помилка.
Вони зрозуміли, що це помилка. Остаточно, чи можуть повернутися?
Ще не остаточно, ну ви ж дивіться.
Ну зараз, завтра вони, знаєте, Навального повернуть і скажуть, о, тепер Навальний молодець, буде робити гарну Росію з хорошими русскими.
Добре, але ми повинні настояти, не так, як з ядерною зброєю, щоб Навальний зробив А, Б, В, Г, Д. І головне, який би не був договір, перше, що вони мають зробити, видати всіх, кого ми захочемо. Тоді з ними в майбутньому Ні, якщо в них навіть буде ядерна зброя, а ніхто з ними не захоче мати справу, бо вони рано чи пізно всіх видають, оце найбільш більший застосунок.
А може віддати ядерну зброю врешті?
Зброю просто так не заберете. Зброю можна вибити у них.
Вибити можна, так не задумати.
Зброю насправді потрібно забирати. В якому розумінні? Це зброя, не російська ядерна, це радянська зброя, зброя 15 держав, 15 республік. Росія після перемоги України має бути ядерно роззброєна. Це
Та взагалі не потрібно існувати, коли після перемоги України. Інакше вона рано чи пізно повернеться, і рано чи пізно.
Ну, ви ж розумієте, що геополітичні гравці будуть намагатися її зберегти, от, лікувати,
Слухайте, а ви говорите
Не лікувати, їх
там ще щось і так далі.
ядерно.
треба геополітично. Давайте так, геополітично пересунути в Азію.
Панове.
Вона має стати азійською країною. Кордон Росії має проходити по Уральському хребту, потім мають іти ісламські держави Татарстан, Башкортостан, потім має бути дике поле, яке припиняється біля України, Білорусі, яка стане демократичною. Батько буде кричати, що він спас Європу.
Завжди був демократом.
Да, завжди врятував Європу, а потім Балтійські країни. Тоді можна.